Привіт! В ефірі телепередача «Стиль» і з вами я, її ведуча Тетяна Онишкевич. Як кажуть у народі, зустрічають по одежі, а проводжають по розуму. Тому перше враження завжди відіграє велику роль. Не лише одяг формує думки про людину, але й манери її поведінки. І ми в своїх передачах висвітлюємо наш погляд на різні стилі. Здається, нас в останні роки важко здивувати, представляючи нові колекції. Хочеться чогось особливого, зверніть увагу на трикотаж. Простіше всього подивитися на прикладі королеви трикотажу Соні Ракіель, яка представила практично все актуальнішими видозмінами теперішнього сезону. Є ще одна обов'язкова деталь, без якої вам цієї осені просто не обійтись. Це пояс чи ремень поверх плаття, який підкреслює лінію талії. Більше того, ці пояса можуть бути ще й дуже широкими. Сірі, чорні, білі і любимі світлі пастельні відтінки – все це було хітами як мінімум на протязі двох сезонів. Можливо, навіть самі дизайнери втомилися від цієї гами. Палітра натуральних природних відтінків представлена в осінніх колекціях і в осінніх гамах. В першу чергу це все відтінки коричневого, бежевого, пісочного та жовтого. І того виходить цікава ігра різних відтінків в одній гамі. Тепер інформація для тих, хто знайомий з речами Кельвін Кляйн. Зовсім недавно він відсвяткував свій ювілей. Рівно сорок років назад Кельвін Кляйн відкрив свій перший магазин. Зараз ім'я цього дизайнера стало символом цілої епохи в світі моди. Його моделі продаються в ста країнах світу і приносять своєму власникові дохід до п'яти з половиною мільярдів доларів в рік. Не враховуючи одежі під маркою Calvin Klein, виходять також аксесуари та парфуми. На ювілеї Calvin Klein багато знаменитостей були одягнені в його одежі, наприклад, Ева Маркес та Брук Шилд. Всього було запрошено більше шестисот гостей. А ювілейна вечірка обійшлась організаторам в три мільйони доларів. Отож багаті гуляють по-своєму. А зараз ми переглянемо колекцію дизайнера Наталії Москвічової.
Sol que estuma, sol que jabo si tu, golio estus vejabo, sol que estu jabo si tu. Sol que estuma, sol que jabo si tu, golio estus vejabo, sol que estu jabo si tu. Sol que estuma, sol que jabo si tu, golio estus vejabo, sol que estu jabo si tu. Oh, sol que estuma, sol que jabo si tu, golio estus vejabo, sol que estu jabo si tu.
Колекцію, яку ми щойно переглянули, є більш показовою, але з нею можна використати якісь деталі для вечірнього одягу. На сьогодні все. Зустрінемось у наступній передачі. До зустрічі!